Сьогодні Бублика вітаєм,
Двуху Яку двуху? Він робить двуху.
Точно. Труху гейнера бажаєм, дофіга вінтів крутити, собі рильник не розбити.
<laughs> Вот так. Щастя, радості, короче. Чувак.
Всього найкращого, там мало падінь, багато файних прыжків.
Щоб все було круто.
Щоб все було окей. Короче, Bublik, тут така фігня. Я рішив, подумав. Ти будеш Бубликом, во. Я буду круасаном. Ну, файно, файно.
Вася, ким я буду? А я буду пончиком.
Так. Вот.
Ну і ми вирішили показати тобі відео.
Так. Сьогодні був класний день, ми сьогодні багато пригали. На дворі і в залі.
Чути, якщо ти з ротом розмовляєш. Короче, ми вип'ємо за твоє здоров'я.
Так, во. То, короче, давай скоро вже зжиремо.
Пока.
I've been lonely, I've been waiting for you. I'm pretending, and that's all I can do. The love I'm sending ain't making it through to your heart.
Бургурни. О, здоров.
О.
Ну як відео?
Як тобі відео наше?
Нормально, так? Ми сьогодні собі в залі відірвалися.
Да, поповнили тако.
Чекаємо тебе літом. Небо коли потепліє.
Весною навіть.
Щоб було вже тепло.
Да. Ми пішли десь попригали.
Що ми трухи крутили вже.
Так.
Все, скоро, Андрій, доїдай бублики.
Давай.
Вася, тут з'їсть стільки є.
Йо-моє, тут ще куча.
Ми тепер йдемо в кімнату пригати.
Так.
Спеціально для тебе.
Ми йдемо пригати.
Ай-яй-яй-яй-яй, Same Records, дважды два, сука, Black Side, ха, я. Все здесь, блядь. Yeah, второй я, flavor, я.
И только сейчас, Бонни, я тут один, только ты с опаленными крыльями взаперти. Это заразно, если хочешь, то падать низко. Синдикат прорисовывает так мысленно, да. Может, и не стал как отражение. Так будет не всегда время на поражение. Я так, к слову, чтобы держать все в напряжении.
Давай, давай, миленький. Та. Є!
Андрій, ти їбашиш і ми йдемо. Давай. Їбани, йдемо додому.
Давай, да?
Да. Є!